Дякую вам.
Ще хтось хоче щось сказати?
Ну, давайте я добавлю.
Добре, але для початку ваше ім'я, прізвище.
Так. Будь ласка, звуть. Мене звати Андрій Володимирович Рачок, я киянин, голова ініціативної групи з відновлення конституційного ладу в територіальній громаді міста Києва. А що я можу сказати по даній ситуації? На мене також було сфабриковано СБУшниками, поліцейськими 5 кримінальних справ через свою активну позицію. Перша моя кримінальна справа була сфабрикована СБУшниками в зв'язку з тим, що я проводив активну діяльність по захисту екології, хотів з занедбаної території в місті Києві на Позняках створити парк. 3-4 гектара занедбаної землі я заставляв комунальні служби, органи місцевого самоврядування виконувати свої обов'язки. І в зв'язку з саботажем по відношенню моєї діяльності, моєї ініціативи, згідно з законом України про охорону навколишнього природнього середовища, де в 11 статті говориться, що державні органи і органи місцевого самоврядування повинні надавати громадянам всебічну допомогу з охорони навколишнього природнього середовища. Натомість, по відношенню до моєї активної позиції і бажання створити парк, я відчув тотальний саботаж. Від чого я почав звільняти керівництво комунального підприємства КП УЗН Дарницького району, Філінську Людмилу Дмитрівну, і це було літом 2020 року, і осінню 2020 року, вже зима практично, було 8 грудня. 8 грудня до мене прийшли СБУшники з нібито я за статтею 109, що я займаюся повагою конституційного ладу. Як я, громадянин, який, займаючись екологічними питаннями і висвітлюваннями тим, що комунальні служби не виконують своїх обов'язків, керівники або службові особи органів місцевого самоврядування не виконують своїх обов'язків, да, по захисту екологічного стану навколишнього середовища, я, займаючись цим питанням, висвітлюючи ці події в прямих ефірах, висловлюючи своє негативне ставлення до бездіяльності, до халатності службових осіб, мені шиють кримінальну справу, сфабриковано. Я до того взагалі, якби, мене не можна привлекти там до російщини, до ще якоїсь позиції. Я все виконую, з 18 року я взагалі намагався відновити статтю 140 Конституції України, реалізувати. А саме, сільські, селищні, міські ради за ініціативою жителів може дозволяти створити будинкові комітети, вуличні, квартальні, мікрорайонні ОСН та інші ОСН, де наділяють частину власної компетенції фінансів майна. Я намагався створити будинковий комітет в своєму будинку, натомість я побачив там такий степінь блоку, що я не знаю, ну, як я відчув, що я не живу в правовій державі. Я відчув, що то, що для людей має робитися, там є ряд перешкод. Те, що для корупціонерів, для халатного відношення, там все благо, там все на раз-два, аж крито-шито.
І що я хочу сказати от за Остапа. От я з Остапом знімав ефір і звертався до СБУшників, до поліцейських. Якщо ми щось робимо неправильно, якщо в наших діях ви вбачаєте, що ми щось порушимо, прийдіть до нас. Ви ж як інститут державотворчий, да, ви ж повинні якби направляти розвиток суспільства в такому напрямку, щоб ніхто нічого не порушив. Ну, якщо ми щось порушимо, прийдіть, скажіть, шановні, ви порушуєте там таке-то, такі-то норми. Так давайте ми розробимо концепцію, де ми будемо взаємно громада, народ з інституціями держави, так, тому що СБУ, інші структури – це інститути державотворення, які повинні спільно з громадою, спільно з народом розбудовувати той
Дана, привіт. Я зараз біля суду, не можу говорити, тільки перезвоню, добре?
Алло.
напрямок розвитку суспільства, да, і держави, в якому хоче бачити народ, а не тільки якісь певні службові особи або структури.
Здорово. Я у Львові.
Добре, у мене питання, як ви оцінюєте діяльність Остапа Стахіва?
Я вам хочу сказати, завдяки Остапу багато чого відбулося в захист громади. Якби не Остап, якби не інші правозахисники, правдоруби, які беруть і знімають прямі ефіри і показують, що насправді відбувається, то б, напевне, ми жили б вже давним-давно в тоталітарному режимі. Тому що то, що нам нав'язують, СБУ – це хто? Це каральний орган, поліція – це каральний орган. Назвіть мені хоч один, от будуть дивитися, назвіть хоч один параметр, де поліція, де СБУ спрацювала в інтересах українського народу, де СБУ, поліція, інші структури працюють, комунікують з громадою. Ви знаєте, що взагалі, коли були вводились карантинні обмеження, зараз розказую, там, що Остап, антиваксер, я вам скажу простіше, є 9 стаття в законі України про національну поліцію, там говориться, що повинні проводитися громадські слухання з обмеження прав свободи людей. Підійдіть до будь-якого керівника поліції, СБУ і спитайте, а проводились такі заходи? Тобто з громаду збирали і приймали рішення, як повинні проводитися обмежувальні заходи, щоб це не було ущемлення прав і свободи людей. Щоб громада погодилась на такі, певні параметри змін, певні обмеження. Не було цього всього. Тобто поліція сама не виконує своїх обов'язків, але при тому всьому нам розказують, що ми щось не виконуємо. Почекайте, а що нам Конституція говорить? Конституція України говорить, що ми маємо право приймати участь безпосередньо в вирішенні питань місцевого значення і державного значення. Це стаття 5 Конституції України, що основним джерелом влади в Україні є народ. Я є один із народу. Тобто, чому я не маю права висвітлювати те, що мені не подобається? Чому Остап не може висвітлювати те, що йому не подобається? Чому інші люди не можуть висвітлювати те, що їм подобається?
Те, що не подобається, я вибачаюсь. А нам багато чого не подобається. Нам не подобається те, що без нашої участі приймають рішення не в наших інтересах. От давайте візьмемо, що таке орган місцевого самоврядування? Орган місцевого самоврядування – це структура, яка повинна бути, по-перше, утворена територіальною громадою, це стаття 143 Конституції України. Орган місцевого самоврядування – це сільські, селищні, міські ради. Тобто сільські, селищні, міські ради повинні, як орган місцевого самоврядування, діяти від імені громади і в інтересах громади. Хто така громада? Це місцеві жителі за місцем проживання села, селища, міста. Чому органи місцевого самоврядування проводять свої сесії і виділяють землі комусь там приватну власність без участі громади? Чому громада не приймає участь в вирішенні тих чи інших питань, там переведення комунального майна у приватне майно? Чому ця власність громади приймається сільською селищною міською радою, там переведення, да, з комунальної приватної власності без участі самої громади? Ну як так відбувається? Скільки ми будемо ще жити в такому стані, де без нашої участі наше майно переводять з комунального в приватну власність? А що таке? Це позбавлення наших прав, це позбавлення нашої власності, це позбавлення наших дивідендів. Тому що якщо ми відкриємо 95 статтю Конституції України, там чітко зазначається, що бюджет України розподіляється рівномірно між громадянами, тобто вами, ви якщо громадянин України, ви також маєте отримати дивіденд, частку національного багатства, так і територіальним громадам. Тобто ніде не розказується, що бюджет розподіляється на Кабінет міністрів, на Верховну Раду, на поліцію, на СБУ, на інші інстанції, на інші структури. Там чітко визначається 95 стаття Конституції, що повинні получати дивіденди територіальні громади і громадяни. Чому я, як член територіальної громади міста Києва, не бачу покращень по відношенню до моєї життєдіяльності і інших громадян міста Києва? Так само у Львові така ситуація. Це тотально зроблено по всій Україні, що дії направлені проти громади. Громаду ставлять ні в що. От що мені не подобається. Чому мене як члена громади, чому мене як громадянина, так, цієї країни ставлять ні в що. Мене до яких процесів не долучають, до обговорень не долучають, до загальних зборів, до звітності. От депутати повинні звітувати. Чиновники повинні звітувати, чому вони не проводять зустріч з громадою, чому не проводять громадське обговорення, чому не звітують. Раз в рік повинен чиновник звітувати за свою діяльність. І от такі оці моменти, вони і породили Остапа, породили мене, породили от інших людей. Тому що нас не влаштовує, що всі рішення приймаються без нашої участі.
Що протирічить Конституції України. То ми навпаки вийшли захистити Конституцію України, а не займатися поваленням конституційного ладу. Щоб ви розуміли, мені пришили дві статті 109, це в 2020 році за те, що я хотів створити парк, я почав звільняти чиновників, мене хотіли таким чином приструнити. Тобто, що зараз відбувається, це намагання приструнити небайдужих українців, небайдужих громадян. Мені теж привлікали, що я там агент Кремля, що я там російський ПСО. От остання кримінальна справа, знаєте, за що мені п'ята кримінальна, якщо не шоста, я збився з своїх сфабрикованих кримінальних справ на себе. Я прийшов в Бабин Яр і почав знімати те, що чому під час війни в Україні розвивається і народна тенденція. Тобто Бабин Яр, ну, Бабином Яру не тільки євреї загинули, там і українці загинули, поляки, але чомусь там стіна плаче в Бабиному Яру побудована, мінора побудована, символіка, там інсталяція, все про єврейський народ. А де про українців? Чому в Україні зараз йде така тенденція, що от все єврейське піднімається на першочергове питання, а все, що українське, десь там от в стороні там почекає. І відтоді чекаємо вже 30 років цих змін. А все єврейське розвивається. І за те, що я сказав, що дивіться, чому при владі в Росії представники єврейського народу, і починаючи з Путіна, єврея, Путін, Пригожин, Скабєєва, Соловйов, це все євреї. І кажу, вони в нас в Україні при владі Зеленський, Єрмак, Шмигаль, Резніков, всі інші теж євреї, Порошенко єврей. Я питаю, що це у нас за така війна? Я кажу, це іудейська війна. Чому от в Росії, в Україні при владі євреї, не ти просто євреї, я євреїв поважаю. Я кажу, що у нас при владі євреї і є представниками ще не до того всього хабатники і сіоністи. Ну, тобто не прості євреї, а це хабатники і сіоністи. І за те, що я сказав, що Путін і Україна, в Україні євреї, іудеї, хабатники, сіоністи, і в Росії євреї, хабатники, сіоністи при владі, що вони якби привели війну цю, і я кажу, стоп іудейській війні, по факту, так, і сопоставити ці всі моменти, я кажу, стоп іудейській війні. І мені закидають, що я не визнаю російську агресію, хоча я кажу, що зомбували росіян, іудеї, хабатники, сіоністи. Соловйов хто? Іудей, хабатник, сіоніст. Він же ж пропаганду веде росіян вбивати українців, правильно?
Ну, дивіться, ми зараз говоримо про
Ми говоримо про глобальні питання. Остап свою тематику піднімає, я свою Тематику піднімати. Але чому мені імпонує діяльність Остапа? Тому що він піднімає ті речі, які більше журналістів. От ви, журналісти, боїтеся піднімати, тому що ви на зарплаті. Ви на зарплаті, ви розумієте, якщо ви тільки почнете казати правду, вам прилетить, вас звільнять з роботи, у вас є...
Дивіться, тут трошки інакша ситуація. Ми незалежна медіа, яка висвітлює думку людей, але дотримуємось нейтральної позиції. Тому ви тут трохи не путайте.
Чудово, дуже хочеться бачити, знаєте, до мене також прийшла одна дівчина в 2020 році, коли я вимушений був на певних подіях зробити одну справу, ну не будемо зараз про ту справу. До мене прийшла дівчина також незалежна від якогось там каналу, і натомість вона перекрутила повністю те, що я розказував, проти мене. Тобто все, що я розказав, чим я займався, що робив, вона викрутила таким чином, що ну, якби мені дорога в дурку. Ну розумієте, чому зараз от люди стоять і знімають прямі ефіри, щоб потім ці всі моменти можна було якби спростувати. Тому що, от, наприклад, коли ми говоримо, СБУ не може спростувати, поліція не може, жоден чиновник, жоден... От я дивився недоблогерів, які намагалися дискредитувати Остапа. Я кажу, що вони своїми словами навіть ніде не могли якби спростувати неправдиві слова, позицію Остапа. Тобто вони його звинувачують, що він якийсь там антиваксер, п'яте-десяте, але вони при тому всьому не могли спростувати, показати факти, що Остап помиляється. Окей, якщо я кажу СБУ, поліція, якщо ми помиляємося, прийдіть, покажіть, де ми помиляємося. Ми готові комунікувати, ми хочемо бачити державу, яка розвивається. Навіть при війні ми хочемо бачити, що держава думає про свій народ. А не так, що нас заганяють, що ми тільки зобов'язані щось робити, але при тому забувають, що держава перед нами також зобов'язана. Зобов'язана захищати, зобов'язана нас забезпечити всім необхідним. Навіть коли були карантинні обмеження, так? От візьмемо, Остап каже, що Остап антиваксер. Окей, а є такий закон України про санітарно-епідеміологічне благополуччя. Стаття 3 говориться, що санітарно-епідеміологічне благополуччя, забезпечення всім необхідним, це обов'язок державних органів влади, органів місцевого самоврядування і інших підприємств. Тобто нас повинні були забезпечити всім необхідним. А що це було, що це відбулося? Чому тоді, коли держава і органи місцевого самоврядування, і інші підприємства повинні нам забезпечити, так, оці маски, там, ці всякі обробляючі средства, натомість нам кажуть, ви повинні самоізольовуватись, ви повинні самозабезпечитись, вибачте, а де ми гроші маємо на це все брати? На ці маски, на ці там самозахисти. Де ці гроші брати? Держава не дає, не допомагає. Держава тільки обмежує. Ну, державні органи влади. І тому якби я підтримую Остапа позицію. Остап повинен не тільки це говорити, він більш масштабніше повинен Проявляти те весь негатив, який відбувається в нашій державі. І взагалі я рахую, що те, що ми зараз маємо в Україні, це через те, що таких як Остапів одиниці. Якби таких Остапів було мільйони, ми би жили в зовсім іншій державі, правовій, благополучній, у нас би не було війни.
Угу.
Якби українці б займалися, цікавились політикою, ми б жили в зовсім іншій ситуації. Бо є такий самий елементарний принцип, що якщо ми не займаємося політикою, політика займається нами. От то, що український народ не займається політикою, відбувається відношення по відношенню до репресій, до Остапа, до Меди, до Жана, до інших правозахисників і незалежних журналістів. І я так думаю, що якщо ви також будете прям незалежні, до вас також якби прийдуть і з виявленням, що ви там
Кримінал підшиють.
наркомани, алкоголіки там і інші такі антисоціальні елементи. Тому хочу що вам сказати. Я вам бажаю, щоб ви завжди залишались незалежними до останнього. Люди, я думаю, що вас завжди підтримують. Ви також можете звернутися до людей, якщо будуть вас ущемляти в якихось ваших правах. І давайте пора єднатися. Хочу вам порекомендувати познайомитися з Остапом, поспілкуватися, здружитися. І ви побачите взагалі, що себе представляє Остап. І де в нього ця наративи ІПСО, Росії, ну там наративи Росії, Кремля. Ви не побачите там. Я також, в частності, до якогось моменту скептично ставився до Остапа, але коли я почав в 24-му році, на початку 24-го року, у мене вийшло так, що я з Остапом 3 дня провів часу, я побачив, що дійсно Остап заслуговує якби поваги, довіри і підтримки. Тому я зараз тут.
Добре, дякую вам.
Дякую. Можливо, ви ще хтось хочете сказати з людей щось?
Все, до побачення.
Побачення.
Треба було ще задати питання, чому їхнє СМІ називає Остапа псевдоактивіст.
Суспільне?
Ну, суспільне та саме це.
Спитаємо.
Дивіться, псевдоактивіст мені теж, наприклад, мені імпонує от варіант є з львівських медійників, між іншим. Я
Це вони називають.
з тою журналісткою познайомився, і от зараз, поки було слухання, я з нею знайомий і цілком бачу її адекватну реакцію.
Друзі, зараз роблю паузу. Всім гарного дня.
Всім привіт.
Вона стосується пам'яткоохоронного середовища.
Ми якраз з Андрієм Рачком біля
Ну, я свідомий того, що вона виконує роботу
Галицького районного суда міста Львів.
одну редакційну.
Галицького районного суда міста Львів.
І тільки вже редакція в кінці, ви ж теж не вперше знаєте, як це все відбувається.
Ми вийшли на підтримку Остапа Стахіва.
Є робота одна, наскільки там поріжуть чи виберуть це.
Тут дуже багато: Львів, Київ, Тернопіль,
І, наприклад, про псевдоактивізм, який от напередодні, позавчора, Жан теж розбирав публікації журналістки.
Чернівці. Нас дуже багато. Ми Остапа підтримуємо, тому що хочемо доказати, що наш дійсно правова держава і відстоює кожен.
Я з того самого приводу і прийшов, щоб зрозуміти, і я так само її Єля звати, задавав це питання.
Тут всі вийшли ті, хто хоче відстоювати свої права громадян України.
Хто цей жупел чіпляє, хто за нього має відповідати. Тому що що це за антивакцинатор, антимобілізатор, антиуланбатор і все інше, цей, антипрофанатор.
Да, ще раз повторюсь, СБУ, поліція, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, інститути, які повинні займатися державотворенням.
Хто взагалі там чіпляється і в яких медійних ми живемо формулюваннях, сентенціях? Ну, тобто, відповідно, що ці речі, я так само маю свої упередження до журналістів, бо я, наприклад, розслідуючи тему ту пам'ятку охорону, я не раз там стіну впирався, не раз.
Якщо ми щось робимо неправильно, підійдіть і підскажіть, що ми робимо неправильно. Я завжди готовий до комунікації. Я думаю, що кожен з учасників таких правозахисників, незалежних журналістів готові з вами зустрітися і розказати факти, які відбуваються, які СБУ або не помічає, або є якісь певні обставини, які СБУ не має можливості помітити.
І оце, наприклад, з нею я познайомився, я їй дав короткий образ, розраховуючи, що, можливо, редакція відрефлексує, і я буду мати продовження теми захисту однієї пам'ятки, яка тут, між іншим, недалеко є, на привокзальній, щоб по ній сюжет зняти.
Так як ми помічаємо, ми готові співпрацювати, комунікувати, щоб зберегти Україну, український народ, український генофонд.
Тому що це є частина того, як влада робить все тишком-нишком при своїх інтересах бубнових і все інше.
І тому звертайтесь, ми завжди відкриті, публічні і
Ну, так що...
Повністю з вами погоджуюсь.
як не СБУшникам, поліцейським бути зацікавленим нам допомагати таким активним, позитивним і налаштовувати нас йти правильним шляхом, то я не бачу перепон.
Ну і поліція, якщо от державні службовці, поліція, СБУ, якщо там щось ми чимось займаємося незаконним, порушуємо якусь конкретну статтю якоїсь частини, можна ну, повідомити, сказати. А шити кримінал за те, що людина хоче правду доказати, тобто свою правоту, людям донести правду, і їй шиють кримінал, це ми українці, ми маємо бути єдині, в єдності наша сила, і тому об'єднуємось, підтримуйте Остапа Стахіва.
Ну, не кажуть, видите, як <laughs> сказав, сказав. Людина сказала одна,
Ми також разом з Андрієм Рачком тут біля цього суда підтримуємо, вийшли на підтримку. Всім добра, всім сили, витримки. Люблю, побажаю. Слава Україні!
Героям слава. І що хочу ще додати, дивіться, що у нас відбувається. У нас є український народ, тобто у нас є ми. Ми в цій країні, якби взагалі по суті, от що таке країна, що таке держава?
Я пропустила, так, мені дати Тому що зрозуміло, що деякі речі вона зняла, вона воно писала йому матеріал,
Це сукупність людей за місцем проживання. І ця сукупність людей має певні повноваження. Тобто, ну, це господарі, да, це є власники цієї землі.
на продовження по тих речах, бо вона менше виконавця декларації.
І якби первинне джерело влади на цій території, в цій країні.
Ну і от вони з нею поговорили.
І що виходить, що це первинне джерело влади позбавлене права приймати участь в державотворенні, в вирішенні питань місцевого значення.
Що ти мені скаже, я це зразу так посадити і все, типу перед тим тобто, зрозуміло, що навіть сполучення редакції.
А чому так відбувається?
Вона так стосовно
Ну, якщо ми живемо в правовій державі, якщо Зеленський каже, що ми в демократичній державі живемо, так давайте жити по-демократичному, давайте жити в правовому полі.
Так, це питання, дивіться, так. Це логічно, саме дивіться, я, наприклад,
І в чому проблема СБУ, поліцейських з правозахисниками, з тими людьми, які небайдуже ставляться до певних ситуацій, чому не долучитися і не почати співпрацювати?
мені імпонують варіанти медіа етики. І теж на днях питав, так само я так цих ідей. Я єдине, що мав там на варіанти цю квитанцію негативну реакцію,
Бо інший варіант, чому поліція, СБУ не співпрацює, тому що вони по уші, да, в дерьміще, по уші в корупції, в бюрократії, і вони не знають, як з тої бюрократії вийти, як з тої корупції вийти. І тому що якщо вони СБУшники, поліцейські почнуть з нами комунікувати, вони просто своїми слідчими діями, да, і посадками вийдуть самі на себе. Тому що кожен СБУшник практично, кожен поліцейський і інший держслужбовець, він якби є, в частності, пов'язаний в якихось корупційних схемах, корупційних діях. Тому що коли СБУшника я бачу, ходить з айфоном, на машинах крутих їздить, і ну, в мене виникає питання, а звідки такі гроші?
Сумочки Louis Vuitton по 3 тисячі.
Да, сумочки Луї Віттона. Ну, я розумію, що там високі зарплати, да? Ну, блін. А чому у СБУшників, поліцейських високі зарплати, а у звичайних українців, так, зарплати нікчемні? Чому такі низькі зарплати от звичайних пересічних українців? А в таких структурах, як СБУ, поліція, зарплати високі. Ну, я ж так розумію, у них високі зарплати, якщо вони там з останніми телефонами, да, на Лексусах, на Мерсах їздять.
На Лексусах їздять
І нас вчать життю. От я не можу цього зрозуміти. Як так відбувається? Я хочу, і між іншим, я ж був на допитах в СБУ. Я казав, що давайте, я готовий відкрити кримінальну справу на Кличка, на Київську міську раду. І мені СБУшник казав, що вибачаюсь, я не можу прийняти таку заяву, тому що мені керівництво не одобрить. Це прямі слова СБУшника. Ну, вибачте мені, якщо я прийшов до СБУшника, кажу, що я маю факт злочину Кличком і Київською міською радою, як орган місцевого самоврядування, да? Як вони себе називають, я готовий надати факти, а СБУ якби відмовляється, то що він стає? Він стає соучасником злочину. Тобто той СБУшник, якого я повідомив про факт злочину, і він за це вирішив замовчати, він є соучасником злочину. І як з такими соучасниками злочину можна якби зберегти Україну, український генофонд?
і побудувати нову Україну.
І побудувати ту державу, про яку з екранів телевізора говорить Зеленський, говорять інші політики, які яро груддю б'ються і розказують, що вони там за український народ, за Україну. А по факту, по їхнім діям, видно, що вони проти України, проти українського народу. Ну не можна бити в груди, казати, що ти за український народ, а при тому коефіцієнт корисної дії в його діяльності нульовий.
Добре, друзі, поки що така ситуація. Перекрутили поліцейські чи СБУшники. А хто, я перепрошую, а хто допит проводив? Поліцейські чи СБУшники? Поліцейські. Поліція проводила допит Остапа. І дивіться, яка ситуація. В 10-й годині в Остапа суд мав бути. І ну, це ж поліція, СБУ знає, що Остапа має бути в 10-й годині суд сьогодні, 27 вересня 2024 року. І натомість його на цей час визивають на допит. Ну і по ходу Остапу мали зробити виклик. Остап, я так зрозумів, що подав клопотання в суд, що його викликають на допит, і тому, якби, щоб суд переніс судове засідання, щоб не розглядав без його участі. Я не знаю, що цим хотіли зробити поліцейські, але це реально ну, дуже ганебно. Ганебно, що поліцейські так себе поводять. Ну дайте, якщо ви рахуєте, що Остап в чомусь винний, щось він нарушив, так дайте, ну, соблюдайте процедуру, дайте Остапу з'явитися в суд, дайте, щоб йому там вибрали міру там, запобіжного заходу, чи відмовилися від міру запобіжного, і тоді вже там проводьте ці всі дії. Чому ви все робите наперекор? Ну, та цього не розумію. Можливо, у вас якісь схеми, мутки, до чого це все ви ведете? Ви ще в який раз себе дискредитуєте. Самі поліцейські себе дискредитують і в який раз нас заставляєте піднімати питання, першочергове питання, на кого служить поліція і СБУ. От самі ж поліцейські провокують задавати нам такі питання. На кого ви служите? Якщо ви на нас, українців, служите, так а чому ви українця Остапа якби заганяєте в такі вилки, в такі обставини?
Присягу вони давали, ну, тобто поліція дає присягу, от кому вони служать? Служу українському народу, так?
Ну, в присязі сказано так.
Присязі так.
Дотримуватися і втілювати в життя Конституцію України та інші закони. А які закони і нормативні правові акти, які не протирічать Конституції України? А в нас що відбувається? Дії поліцейських, вони відповідають нормам Конституції України і тим законам, які не протирічать нормам Конституції України? Ну, то, що я бачу, як все поводять поліцейські, не всі поліцейські, не всі СБУшники заявляю, бо я спілкуюся з поліцейськими СБУшниками, є порядочні поліцейські СБУшники, але, на жаль, вони обмежені. Кажуть: Андрію, ми все розуміємо, ми все, якби, але ми нічого не можемо зробити.
Добре. Я також підтримую Остапа, і тут нас з'їхалося дуже багато людей. Думаю, не знаю, там Остапа тримають.
Ну, десь Остап має під'їхати. Ні, ніби Остап має зараз під'їхати.
Ми закінчуємо цей ефір, бо ми маємо ще вже їхати, закінчуємо. Всім добра, єднаймося, і ми, народ, це є сила. Запам'ятайте. Люди, влада, так.
Народ — це є влада.
І ми маємо бути єдині, і тому будемо будувати свою країну.
Незалежну правову конституційну державу.
А ті, хто винуваті, що в Україні це відбувається, я зичу вам тільки зла, як казав Кузьма Скрябін. Щоб все, що ви нам задали, то я хочу, щоб воно вам все вернулося стократно.
І кожен
І хай буде так. Тому що то, що ви витворяєте по відношенню до українців, українського генофонду, це просто неможливо більше мовчати, терпіти, спостерігати мовчки за цим. За цими вашими злочинами проти українського народу, проти первинної влади, проти власників земель українського народу, надр, ресурсів, бюджету і всього іншого.
буде відповідати перед своїми діями, ну, перед людьми, перед народом. Просто діло часу. От чекаємо, що Андрій їде.
Да. Але зичу тільки зла з любов'ю, щоб вам
Добре, друзі, будемо завершувати ефір, бо треба їхати.
бажали і нам робите і робили.
Все, до зустрічей.
Дякую за увагу. А всім іншим бажаю добра.